Поліцейські Тернопільщини затримали кілера, який намагався вбити місцевого бізнесмена. Спіймали стрільця дорогою до кордону з Румунією. Він планував перебратися через річку Тиса та ще й прихопив із собою дві гранати та сотню набоїв. Я нагадаю, замах на вбивство приватного підприємця стався ще у квітні в одному із приміських сіл Тернопільського району. Кілер підстеріг бізнесмена біля його будинку і вистрілив в нього кілька разів. Три кулі влучили в чоловіка, та медикам вдалося його врятувати. За вбивство стрілець мав отримати 25 тисяч доларів. Йому оголосили про підозру. Нині він під вартою без права внесення застави. Тепер правоохоронці з'ясовують, хто був замовником.
Було непросто розкрити даний злочин, тому що він готувався завчасно. Кілер був досить професійний, досить тривалий час вивчав спосіб життя потерпілого, а також застосовував методи конспірації, змінював зовнішність тощо.
Слідство працює спільно з управлінням карного розшуку, прокуратурою для встановлення і замовника цього вбивства. У нас є вже, забігаючи наперед, у нас є думки, є десь попередня інформація про замовників, які були безпосередньо зацікавлені в скоєнні даного вбивства.